Привіт всім! Сьогодні чергове відео про продукти, які ми отримуємо щотижня тут, у Франції. Це набір продуктів для родини з семи людей, п'ятеро дітей, двоє дорослих. Пропорційно від складу сім'ї, відповідно, люди отримують менше продуктів. Хто саме має право? Це люди, що знаходяться в скрутному становищі, сім'ї з дітьми, всі, хто потребує ось такої негрошової допомоги. Ми поки що маємо право на таку допомогу, вже більше року її отримуємо. Я знімаю ці відео в першу чергу як розважальні, тому, будь ласка, не сприймайте це як намагання чимось вихвалятися або викликати ваші заздрощі. Ну, тобто, так, якщо у вас є такі емоції, то не дивіться, будь ласка, далі таке відео, воно вас тільки буде засмучувати. Ми ж, в свою чергу, дуже вдячні Франції за те, що у нас є така можливість. Це дозволяє нам економити на їжі, на продуктах дуже велику суму грошей, тому що продукти, ну, як і скрізь, <laughs> не знаю, в розвинутих так точно країнах коштують дорого, ну, і тим більше такого асортименту в нерозвинених країнах, мабуть, і не зустрінеш. Ну, точно, сім'ї з дітьми не можуть собі аж стільки всього дозволити придбати, або платять за це дуже дорого. Отже, переходжу вже безпосередньо до того, що саме цього тижня ми отримали. Продуктів багато, буду показувати і відкладати, щоб добратися <laughs> донизу, скажімо так. Отже, мені прямо в нагрузку дали додатково ось таке м'ясо, воно не було заморожене, і в нього сьогодні останній день, коли його можна приготувати і вжити. Ось перше серпня, так, сьогодні перше серпня, і це яловичина, п'ять стейків, дев'ятсот грамів, і в супермаркеті це коштувало аж сімнадцять дев'яносто один євро. Я буду готувати це сьогодні якнайшвидше, буду тушкувати, мабуть, з овочами. Подивимось, що, що врешті, яка ідея буде реалізована. Ось ще заморожені продукти, і це ми вперше отримали таке, буду пробувати, можливо, у влогах ділитися. Це млинці, і всередині має бути для запікання, для розігрівання шинка з сиром, сиром еметаль. І тут двадцять таких ось млинців має бути. Трохи постраждала коробка, тому в першу чергу цей продукт і потрапив до Resto du Cœur, я так думаю. І, ну, так зазвичай буває. Як ви бачите, тут навіть стоїть, стоїть маркування, що це для семи людей, тому саме нам цілу коробку ось дали.
Далі заморожені овочі. Тут, як я можу розібрати, є цибуля порей, квасоля, горошок, цукіні і щось таке. Набір зелених овочів. Перець зелений. Так, це прекрасний гарнір, дуже здорова їжа. Далі стейки, стейки свинячі, так, зі свинини заморожені. Тут їх не можу, ага, написано, чи тут кілограм, не знаю. Не впевнена, п'ять стейків. Менше з тим, у нас таких два пакети, але не повних, теж розділені, п'ять, і тут їх три з половиною чи чотири, якось так. М'ясом ми забезпечені на цей тиждень. Ось це, це було заморожено, але я одразу його не ложила в спеціальну сумку для того, щоб сьогодні, ось прямо зараз, після того, як зніму це відео, приготую. І отже, це щось схоже на піцу, ну, принаймні все говорить про те, що це піца, але ніде це не написано. Тобто крусті, якось так, це типу французька страва, хоча вона ось чотири сири і, ну, повністю виглядає як піца. Подивимось, спробуємо, думаю, що це саме те, про що я думаю. І, ну, це буде така рання вечеря, а може ще на вечір пізніше хтось буде ще м'ясо з овочами. Подивимось. Так, далі заморожені ось такі хлібці. Я їх теж щотижня показую, тому що нам їх вже доволі давно дають, і це добре. Нас дуже виручає, тому що вони як свіжі. Після розморозки м'якенькі і цілком придатні для споживання. А тут ще є хліб з місцевої буланжері. Ось такий багет, він ще доволі м'який, можливо, не сьогоднішній, вчорашній чи позавчорашній, але тим не менше з'їмо дуже швидко. І ось такий хліб з темного борошна. Не знаю, перший раз таке отримуємо. Ось, до речі, є цінник. Ну, це цінник лідловський, я його знаю. Зі знижкою вже його там продавали тридцять відсотків за один євро, а потім, ось бачите, віддали в Рестодекюр. І вже Рестодекюр передав <laughs> нашій родині. Так, а, продовжу, мабуть, тут. Яйця. Нам дали вісімнадцять штук яєць ось в такій упаковці. Тут дата стоїть дванадцяте серпня, а ось тут дата вчорашня стоїть, і мені якби в нагрузку так, дали ще їх і сказали, що з ними все гаразд, просто вам треба їх вжити якнайшвидше.
А я їм кажу, не проблема. У нас взагалі дуже швидко це піде. Я думаю, щось для запікання. А якийсь омлет ми все-таки приготуємо дуже швидко і дуже скоро. сім літрів молока. Знову чеське молоко у Франції ми отримали. Так, ну ось така, <laughs> така дивина. Так, і тут жирність півтора відсотки, до речі, я тільки сьогодні помітила. Менше з тим, молоко в нас дуже швидко розходиться. Тут ось такий, е, я не знаю, як це назвати. <laughs> Насправді це сметана. Написано, що це свіжий сир, але це ось по консистенції, по складу і, і по смаковим якостям це справді сметана. Так ми її використовуємо. Нам дали вісім таких упаковок сьогодні. Далі тут дванадцять упаковок йогурту з ароматом фруктів і ванілі. І тут ще є в мене два без наповнювача, без цукру. Два йогурти. Це все на сьогодні з йогуртами. І ще мені теж дали в додаток такий, такі вершки. Отже, з натяком, що їх можна ось і до грибів, і до фруктів, до ягід використовувати. А тут двадцять п'ять, я думаю, це двісті п'ятдесят грамів, так, одна коробочка. Ось так. Далі дуже багато яблучної, яблучного пюре. Щораз дають. Бувало, що по сім штук, по кілька штучок, а ось другий тиждень підряд ми прямо... Вже вони кажуть, наступного разу треба зразу в коробці давати, на що ви їм ось так от все дерибанити. Тож, можливо, в картоні дадуть, бо це справді не дуже зручно їх пересипати було з сумки і тут виставляти. Я навіть не рахувала скільки, ну, можливо, і тридцять, сорок, п'ятдесят штук. І це класно, тому що я показувала у влозі, що я заморожую це в спеціальних формах київських для морозива. І діти залюбки їдять по кілька таких заморожених морозив, скажімо так. Фруктова пюрешка, вона свої якості корисні теж зберігає, тож діти замість яблук так, їдять такі заморожені пюрешки. І це добре, бо я їх розходую дуже швидко, по кілька разів на день заморожую. От чотири упаковочки в мене зараз іде. І так, ну, коротше, близько десяти десь в середньому за день уходить в мене. Равіолі в соусі болоньєзе, вони доволі величенька банка.
Дітям, в принципі, вистачає на ланч кожному потроху, якщо ось немає чим на обід їх погодувати. З яловичиною, з м'ясом яловичини. Ну, якщо не дуже часто, <laughs> то їсти можна. Непогано. Далі тут ще банки, ось квасоля біла консервована, теж і до борщу, і до інших страв мені підходить дуже добре, готова вже. Тут горошок з морквою маленькою, теж для салатів використовую як на гарнір. Далі нут, турецький горох тут консервований, велика банка. І що ще? Ну, звичайно, тут у нас сочевиця з сосисками і з овочами, ну, такого ми не їмо. Але накопичуємо, <laughs> роздаємо, якщо є така можливість, якщо хтось таке їсть, то ми намагаємось віддати це. Так, е- квасоля ще консервована. Сьогодні це скляна банка, зазвичай теж в металевих банках отримуємо. Ось це справжній скарб. Три баночки помідорів, м'якоті помідорів у власному соку, аж ось три банки по чотириста грамів. І, ну, як ви можете здогадатись, в дуже багатьох стравах це використовується. Я зазвичай сама купую в супермаркеті. Ну, не обов'язково прямо м'якоть. Я купую е, томатну пасту, ну, а це більше підходить, там, наприклад, для піци або для лазані використати прямо як за оригінальним рецептом. Тож, я ж кажу, це просто справжній скарб. Дві баночки сардин, зазвичай давали більше, чотири-п'ять, ну сьогодні дві, тобто ось з рибою сьогодні по мінімуму, тому що і ще ось дві баночки тунця. Зазвичай, якщо ви не перший раз дивитесь відео, ви знаєте, що нам більше дають риби. Так, це з індички паштет один і другий паштет так само з індички, але інший. Інша марка, здається, якось так. Печиво Бельвіта, ось, я думаю, окремо запаковані, дванадцять саше. Коробка ось була розпакована і заклеєна потім скотчем. Теж, я думаю, це сталося в супермаркеті, хтось розпакував, і потім це потрапило в Ресто де Кюр. Печиво з білим наповнювачем, теж доволі смачно. Сьогодні дали аж кілограм цукру, це теж справжній скарб, який доводиться купувати. Бо це потрібно, коли готуєш, багато готуєш і випікаєш. Так само і борошно. Це, це must have, це те, що потрібно постійно мені для приготування. Ось такий кілограм рису басматі.
Далі ще кілограм е, мюслі з шоколадом, з чорним шоколадом. Ну, е, пробую і варити, ну, з гарячим молоком давати, і дехто більш-менш, якщо не багато, з холодним молоком їдять, потрошку з'їли попередній кілограм, <laughs> який нам давали, тож, думаю, цей теж не пропаде, довго не лежатиме. А з випічки ще ось такі пончики, це чи пиріжки з шоколадом, не знаю, як правильно їх назвати. Сім штучок всього, ну, діти швидко з цим розберуться, я думаю. Знову дали булочки для бургерів. Ми ще попередні не використали, тому що не купували котлет. Ну, і ось вони лежать, чекають свого часу, треба щось придумати. Можливо, якось самі замість котлет щось м'ясне придумати. Ну, треба використати ці булочки найближчим часом. Так, ось така коробка цукерок, причому якісь миші напали, поки я з роботи дісталась додому, вже хтось якось сюди потрапив. Я думаю, що в коробці на кілька, принаймні, цукерок стало менше. Ну, таке. Детективів треба викликати, що сталося. Було тут сімсот п'ятдесят грамів. Ми таке купуємо в супермаркеті час від часу. Ну, на п'ятьох дітей це там, якщо на кілька днів можна розтягнути, то, то це добре. Якщо не контролювати, то і за день уходять ці цукерки. Насправді, ну, желейні, смачні, я думаю, що не, не треба зайвий раз рекламувати. Це справді класні цукерки. Так, сьогодні нам дали аж ось так багато помідорчиків маленьких чері. Я дуже щаслива і задоволена. Їх тут кілограм. Я бачу, що там є деякі підпорчені, але в цілому непогано виглядають. Тож, думаю, на салат сьогодні буде добре їх використати. Так само тут нижче в нас огірочки. Були моменти, коли нам давали такі коробочки, там вони вже були непридатні для їжі, але, ну, нічого не можу сказати. На вигляд, начебто непогані, начебто ще тверденькі, ну а так відкриємо, побачимо, що там. Менше з тим, треба їсти якнайшвидше. Так само ось помідори, буквально два помідорчики, м'якенькі, треба їсти їх швидше. Чотири цибулини, перець, ось такий зелений. Тут у нас в індивідуальній упаковці такі мадалінки і печиво, там по дві, здається, чи по три печивки маленькі на вершковому маслі, доволі смачні. Ну, як снеки, це добре мати таке. А кукурудза теж запитали, чи нам потрібно. Я сказала так, але, ну, Треба буде ділити на всіх дітей, тому що їх всього дві. Треба їх зварити. Я думаю, що це, ну, цукрова кукурудза, як зазвичай, качанами у нас продаються в Україні. А тут ось так запаковане. Вже е, напівготове, скажімо так, зварити залишилось. І все. Так, гірчиця триста п'ятдесят грамів, у нас теж накопичується, не так багато ми її їмо, як нам її роздають. Отже, ще повернулася сюди, знову сир, знову президент камамбер, аж два, дві упаковки такі. Далі е, пудинг ван-, е, ванільний зі смаком ванілі. Не готувала ще жодного разу, теж вже накопичилось багатенько. Напої ось в таких баночках, рівно сім штук, скільки людей, стільки. І е, баночок дали, це чай, так, зі смаком персика. Добре, що в нас тут ще залишилося? Ось такий пучок, такий ось качан салату. Непогано виглядає, все треба буде ось деякі листочки обірвати, а так в цілому можна їсти найближчі сьогодні-завтра дні. Е, теж баклажан, ну це можна його в, до м'яса, до речі, потушкувати. Один перець, один баклажан, не так багато, якраз буде саме те, що треба. Цукіні, чотири штучки, ось так прикольно виглядають. Нічого не можу про них прям <laughs> поганого сказати. Я взагалі намагаюсь нічого поганого не говорити. Теж супер. Банани, тут їх було більше, тут їх був кілограм, залишилось тільки три, ну, знову ж таки, чи то миші, чи хтось <laughs> так не дочекалися, поки я зніму це відео. Поїли. Далі, тут в нас виноград, ось такий є, це виноград без кісточок, приблизно пів кіло нам сьогодні дали. Хочу сказати, що у Франції, на моє здивування, виноград дуже дорогий, хоча він тут росте, ну просто виноградників багато, але все йде на вино, це правда. І тут буквально кілька персиків інжирних і абрикоси, вони такі м'якенькі, так що пакетик теж вже промочився від них. Небагато, але смачно. Е, картопля. Написано, що два кілограми, але пакет розрізаний. Тобто це не, він навіть не порвався, видно, що його розрізали. Я думаю, що забрали якусь кількість, розділили там, наприклад, на одну людину чи для сім'ї з двох людей частину переложили. Ну, тим не менше, вдячна, бо в нас ми картоплю використали всю, що нам попередньо давали. Ну і наостанок ось такий <laughs> здоровий кабачок, такий ось цукіні переросток.
Я думаю, що все буде в нас з ним гаразд, добре все складеться, тому що попередній теж я почистила, насіння теж вишкрібла, видалила і з м'якоті зробила оладки. Кабачкові, все було смачно, з'їли дуже швидко, тож я не засмучуюсь, і з цим все буде гаразд, ми його використаємо найближчими днями. Отже, стільки продуктів ми отримали сьогодні, черговий тиждень, який ми, ну, ми забезпечені продуктами, фруктами, овочами, м'ясом. А, так, про це я нічого не сказала. Ну, це в мене завжди <laughs> уважні спостерігачі, мабуть, щоразу бачать, що я про щось не розказую. Е, дали шість упаковок ось такого консервованого гороху турецького, нуту. Е, що з ним робити, я не знаю, поки що не придумала. Можливо, якийсь або суп-пюре, або такий хумус приготую, бо давно вже не готувала. Треба освіжити в пам'яті інгредієнти, які необхідні, і таки зробити це, тому що, ну, це багато. Єдине, що воно доволі довго зберігається, у нього строк придатності двадцять п'ятий рік, травень двадцять п'ятого року. Тобто, якщо воно навіть ще полежить, ну, у мене буде запас такого нуту. Подивимось, ідей поки що немає. Добре, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку. Так, тут така якась вподобайка. Добре. <laughs> Ось таку вподобайку поставте і залишайтесь на каналі. Побачимось в наступних відео. Бувайте!